Всім привіт! Сьогодні зв'яжемо з вами ось такий бабусин квадрат з квіточкою всередині для весняних гарних кардиганів. Ставте лайки, підписки і поїхали!
Для того, щоб зв'язати нам ось такий бабусин квадрат з квіточкою всередині, нам знадобиться три різні кольори: середина квітки, основна частина і бокова. Гачок в мене буде чотири міліметри, ножиці і три нитки. Починаємо з середини. Треба взяти нитку, зробити звичайний вузлик на гачку, накручуємо нитку і протягуємо робочу. Ось так затягуємо. І робимо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Все. Тепер вколюємо наш гачок в першу петлю. Ось. І робочу нитку протягуємо одразу через дві петлі з'єднальним стовпцем. Все. Початкове наше коло готове. Тепер робимо одну повітряну петлю. І нам треба зробити дванадцять звичайних стовпчиків без накиду. І перша наша повітряна петля рахується як перший стовпець. Ось. Один. Тепер гачок вколюємо всередину, протягуємо робочу нитку. Ось у нас дві петельки. І тепер робочу нитку протягуємо через ці дві. Це наш другий стовпчик. Ще раз. Один, протягнули нитку і тепер через дві третій стовпчик. Таких нам треба зробити дванадцять. Після того, як ми пров'язали дванадцять звичайних стовпчиків, ми беремо, вколюємо нашу, наш гачок в перший стовпчик. Ось. Перший стовпчик тут у нас під верхню петлю. І протягуємо робочу нитку одразу через два стовпчики. Все. Ще раз протягуємо її, відрізаємо і повністю її витягуємо. Затягуємо наш стовпчик. Все. Наше коло готове. Я знаю, що інші в'язальниці вже на сам кінець ховають нитки, я ховаю їх зразу. Ось нижня нитка, зроблю її трішки коротшою і ховаю поміж наших стовпчиків. І верхня нитка.
Перша частина готова. Потім беремо жовту нитку. Я, коли прив'язую нитку, майже ніколи не роблю вузлик для початку в'язання. Нашу, наш гачок проколюємо через дві петлі між стовпчиками, витягуємо нашу нитку і робимо чотири повітряних петлі. Один. Захвачую одразу дві нитки, щоб в нас пізніше не залишилось цього хвостика. Один, два, три, чотири. Це дуже зручно, тому що у вас пізніше не залишається додаткової нитки, яка звисає, і ви її одразу сховали. Тепер робимо стовпчик з накидом, робимо накид, вколюємо наш гачок між стовпцями, протягуємо нитку, і тепер протягуємо її через дві нитки на гачку і знову через дві нитки. Все. Робимо одну повітряну петлю, накид і вколюємо між стовпчиками. Протягуємо робочу нитку, і в нас на гачку три нитки. Протягуємо гачок через перші дві і знову через наступні дві. Все. І так повністю по колу робимо одну повітряну петлю, стовпчик, одна повітряна петля, стовпчик. У нас повинно вийти дванадцять стовпчиків з накидом. Перевіряємо, чи добре в нас вийшло дванадцять стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Супер. Тепер остання повітряна петелька. І вколюємо в третю, в ланцюжок в третю. Раз, два, три. Ось в третю одразу під, під дві нитки. Мені трішечки тяжко, але ми зможемо. Ага. І протягуємо з'єднальний стовпець одразу через ці дві і через цю одну. Все, ми закінчили наше коло. Тепер ще раз я вколюю нитку ось в цю дужку і протягую її з'єднальним стовпцем. Все, я тепер вже не над моїм стовпчиком, а всередині цієї дужки. Робимо дві повітряних петлі. Один, два. Тепер уважно, дуже просто, але уважно. Робимо накид під дужку, витягуємо робочу нитку. У нас зараз на гачку три нитки. Беремо нитку, протягуємо через дві і так залишаємо. Підтягуємо наш стовпчик. Тепер знову накид, під дужку, протягуємо робочу нитку і протягуємо через дві і залишаємо на гачку.
І ще раз. Накид під дужку, захоплюємо нашу нитку, протягуємо через дві і залишаємо на гачку. Все, в нас зараз на гачку чотири нитки. Ось один, два, три, чотири. Перша – це наші повітряні петлі, другий, третій, четвертий незакінчений стовпчик. Тепер беремо робочу нитку і одразу протягуємо через всі чотири стовпчики. Ось це наша перша пелюстка. Тепер дві повітряних петлі. один, два. І зараз ось в наступну дірочку, ось тут от, треба зробити чотири неповні стовпчики з накидом. Робимо накид, входимо в цю дужку, ось. Протягуємо робочу нитку, в нас зараз на гачку три нитки. Протягуємо через дві і дві залишається. Робимо ще раз накид під дужку, витягнули нитку, протягнули через дві і залишили. Накид під дужку протягнули через дві робочу нитку і залишили. І останній четвертий стовпчик. Накид перед дужку протягнули і залишили. Все. Зараз у нас п'ять. чотири стовпчики і п'ята петелька, яка в нас залишилася від ланцюжка. І протягнули одразу через всі п'ять. Це наша друга пелюстка. Дві повітряних петлі. І останній раз зараз покажу, і будемо шибчутко то пров'язувати. Накид під дужку протягнули через дві, залишили. Накид під дужку протягнули через дві, залишили. Накид під дужку протягнули через дві, залишили. І останній накид під дужку протягнули через дві. Знову в нас залишилось п'ять ниток від ланцюжків, від ланцюжків і чотири незакінчених стовпчики. І тепер нитку одразу через всі п'ять протягуємо. І дві повітряні петлі. Один, два. Все. Так ми зробили три таких пелюстки. В першої, на першій пелюстці в нас було тільки чотири нитки, через які ми протягували від ланцюжків і трьох стовпчиків. Тобто у нас вийшло тут чотири. А за кожним, за кожною наступною пелюсткою в нас на гачку буде по п'ять ниток. І так робимо до самого кінця.
Ось ми з вами вже дов'язали наш, нашу дванадцяту пелюстку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дві повітряних петлі. І тепер в останній стовпчик робимо з'єднальну петлю, пров'язуємо, відрізаємо нитку робочу і повністю витягуємо. Затягуємо петлю і у нас одна ниточка, яку ми тільки що відрізали, а перша нитка в нас одразу схована була в ланцюжок. І одразу ховаємо нашу нитку. Я її ховаю між повітряних петельок, бо завжди тут потім нав'язуються додаткові стовпчики і її ніколи не видно. Ось наша квіточка. Тепер нам треба з нашої круглої квіточки зробити квадратик. Беремо нашу третю нитку, вколюємо гачок, в яку хочемо ось тут дирочку між пелюстками. Сюди, сюди, немає різниці. Тільки пильнуємо, щоб це була лицьова сторона, а не виворітна. Беремо нашу нитку, протягуємо, і ось петля вже є. І робимо три повітряних петлі одразу з нашими двома нитками. Один, два, три. Все. Пров'язали три повітряні петлі і одразу таким чином сховали нашу кінцеву ниточку. Робимо ще два стовпчики з одним накидом. Накид, під дужку, протягуємо нитку, протягуємо через дві і ще раз через дві. Накид, під дужку, протягуємо нитку робочу, на гачку зараз три нитки, протягуємо через дві і ще раз через дві. Ось. Перший проміжок заповнений. Перші три повітряних петлі в нас рахуються як стовпчик, і потім два стовпчики. Робимо накид і в наступну нашу дірочку між пелюстками робимо три стовпчики з накидом. Один, два.
Все, ми пров'язали два проміжки по три стовпчики з одним накидом. Тепер нам треба зробити кутик. Кутик ми робимо якраз з третьої такої частинки. Нам треба буде оцю петлю, ось оцю дірочку, зробити стовпчики з двома накидами. Робимо так само, як з одним накидом, тільки робимо один накид, другий, ось дві нитки, в на-, три нитки в нас на гачку. Вколюємо під цю дужку, витягуємо робочу нитку. В нас зараз чотири нитки на гачку. Тепер нам треба протягти через дві, і ще раз через дві, і ще раз через дві. Супер просто. Ось я підтягну до краю. Так само, як з одним накидом, тільки з двома. Все дуже-дуже просто. Ще раз. Робимо два накида. Один, два. Входимо під дужку, витягуємо робочу нитку. Зараз у нас на гачку чотири нитки. Тепер протягуємо через дві, через дві, через дві. Все. І третій стовпчик з двома накидами. Один, два, три. Все, підтягуємо трішки ближче до краю. Тепер робимо дві повітряних петлі. Ось в цих проміжках ми не робили додаткових якихось повітряних петель, а тут робимо дві повітряних петлі. Раз, два. І ось в цю саму дірочку робимо три стовпчики з подвійним накидом. Раз, два. Колюємо, витягуємо через дві, через дві, через дві. Бачите, ось в цю саму дірочку. І ще два накиди сюди ж протягуємо чотири нитки через дві, через дві, через дві. І останній стовпчик з двома накидами. Протягуємо нитку, чотири нитки на гачку, через дві, через дві, через дві. Все. І ось ми бачимо, що перший кутик в нас готовий. Тепер в наступні дві дірочки робимо звичайні стовпчики з одним накидом. От. В наступну і в наступну.
Тепер дивіться, в, в третю дірочку, тобто в шосту, ми повинні зробити так само шість стовпчиків з подвійним накидом і між ними дві повітряних петельки. Тобто три стовпчики з подвійним накидом, дві петлі і ще три стовпчики. І так ми робимо до кінця. Два проміжки звичайні стовпці з накидом, в третій проміжок шість стовпчиків з, накид, з подвійним накидом, між ними два ланцюжки. Далі знову три, три і сюди шість. три, три, шість, три, три, шість. Після того, так, ось я дов'язала останній стовпчик і вже видно наш квадратик. Ми розпочинали ось тут, з трьох повітряних петель, два стовпчики з накидом, ще три стовпчики з накидом, ось наші стовпчики з подвійним накидом, і так по колу. Ось я дов'язала останній стовпчик з подвійним накидом. Тепер мені треба вкол-, вколоти свій гачок під ось останній стовпчик, перший точніше, згори, і протягуємо з'єднальний стовпець через ці дві нитки і одразу ж цю петлю через ці дві нитки. Закінчили наше коло. Тепер я проколюю в наступну піддужку, входжу ось тут. Оп. Протягую одразу через дві з'єднальними стовпцями в наступну. Протягую з'єднальні стовпці і зараз не сюди вколюю, а ось просто в цей проміжок. Протягую нитку і роблю з'єднальний стовпець. Таким чином я перейшла від цих трьох ось в цю дірочку, бо з цього місця в мене буде починатися наступний ряд. Зараз в кожен такий проміжок між стовпцями мені також треба буде зробити по три стовпчики з накидом. А ось в цих кутках, де в нас повітряні петлі, ми до цього робили з двома накидами, а тепер ми будемо робити просто з одним накидом. Зараз робимо три, три повітряних петлі. Один, два, три. І ось в цю саму дірочку робимо ще два стовпчики з одним накидом. Один і два. Ось ми зробили три стовпчики. Тепер в наступну робимо три. Один два, три. І ще в наступний також робимо три. Один, два, три. З одним накидом весь ряд буде стовпчики тільки з одним накидом. Ось на цьому кутовому, як зробили в цю дужку три стовпчики. Ось. Робимо дві повітряних петлі. Один, два. І тепер в цю саму дірочку робимо ще три стовпчики. Один, два, два і три. Ось це якраз наш поворот. І тепер в кожен ось такий проміжок нам треба буде зробити по три звичайних стовпчики з накидом, а в такі кутові ми робимо також шість звичайних стовпчиків з одним накидом і посеред них ось дві повітряних петлі. Поїхали! Ось я закінчила другий ряд рожевим. Тепер я вколюю свою, свій гачок в останню петельку, одразу через дві дужки. Один, два. Ось. Через дві одразу. І протягую одразу нитку свою робочу через ці дві і через цю другу. Роблю ще одну таку петлю, відрізаю робочу нитку і витягую її. Все. Затягую тут петлю і ховаю відразу нитку.
Все, наш квадратик готовий. На один такий квадрат у мене уйшло десь двадцять хвилин. Дуже швидко, можна на перерві зв'язати. З таких блоків в'яжуть кардигани. До речі, не забудьте підписатись, бо наступне відео я буду збирати саме класний кардиган з таких квадратиків. Буде такий кольоровий, гарненький. А ви швиденько-швиденько